Далеко не все, що ми дивилися у нашому минулому, було справді хорошим та якісним продуктом. Якось на початку двохтисячних ми стрімко звернули не туди, поглинаючи тонами нав'язані Росією шоу та серіали. Чому так сталося? Причин декілька. Якщо коротко, то справа була в доступності та грошах. Так, наші артисти їхали на заробітки до Москви, оскільки, на відміну від України, там добре платили. А якщо писати пісні російською, то взагалі можна побудувати непогану кар'єру. Це ж стосувалося і дубляжу фільмів. Бо нащо давати гроші окремій українській студії, якщо можна купити в Росії? І так всі зрозуміють. Тоді про війну ще не йшлося, а на відміну від американських серіалів дев'яностих, які крутилися на тому ж ай сі ті ві, прямий конкурент «Новий канал» вирішив піти іншим шляхом. Одразу хочу всіх завірити, що тут не справа в новому каналі як такому, адже він лише транслював те, що дивилася публіка, а публіці, в свою чергу, хотілося низькосортних клішованих серіалів, де все як в реальному житті.
Она работала в бутике Бирюлева.
Ну майже все за винятком країни, в якій відбувалися події, адже вже тоді роздувався міф про братні народи і подібну маячню, щоб загнати нас назад в орбіту впливу Московії. Тут також змушений відмітити, що навряд чи це відбувалося на державному рівні, а скоріше самі громадяни країни-помийки свято вірили, що Україна – це частина Росії, часто транслюючи це в своєму продукті.
Какой сочный кусочек. Я ждал тебя всю свою никчемную жизнь.
Ми, в свою чергу, не особливо розбиралися, що дивитися, а всі рейтингові європейські шоу користувалися не такою популярністю. Так і почалась епоха зросійщення, а про один з перших телесеріалів, який мало того, що пропихав шкідливі наративи, так ще й стосувався армії потенційного окупанта, сьогодні ми з вами і згадаємо. «Солдати» – це російський телесеріал у жанрі ліричної комедії, який знято на замовлення продюсерського центру «Леан М» та показано вперше телеканалом РЕН ТВ у дві тисячі третьому році. Проект заробив популярність в країнах колишнього совка та є рекордсменом серед багатосерійних фільмів, випустивши аж сімнадцять сезонів та п'ятсот п'ятдесят сім серій до дві тисячі тринадцятого року. При тому тривалість однієї серії сягає п'ятдесят хвилин, тому можна лише уявити, наскільки довго проводилися зйомки. Серіал не перекладено на жодну іншу мову світу, окрім оригіналу, а в країнах, де він транслювався, максимум подавалися локальні субтитри.
Про історію створення серіалу в мережі не так багато інформації. Таке враження, що продюсери самі не вірили в успіх свого проекту, адже московська армія перебувала не в найкращому стані після розпаду совку. Також, що цікаво, в мережі немає жодного натяку, чому телеканал профінансував саме цей серіал та яким чином обирали серед тисячі інших, можливо, більш успішних на той час. Це схиляє до думки, що вже в ті роки Росія вкладала гроші у власну пропаганду і через кінематограф прививала любов до армії населенню, романтизуючи війну та все, що з нею пов'язано. Сам серіал знімався в реальній військовій частині, в місті Нахабіно на болотах. І так в них є таке місто недалеко від Москви. Конкретне місце розміщення – шостий навчальний центр інженерних військ. І це на випадок, якщо наші партнери дозволять нам бити вглиб Росії, щоб ми одразу знали, куди доставляти американську демократію. Наразі там розташований протимінний центр, а зйомки серіалу за цією локацією тривали п'ять років, до дві тисячі дев'ятого, та згодом були перенесені на інші знімальні майданчики. Як стверджують самі автори серіалу, то майже вся команда служила у московській армії, а основна ідея – передати дух російського війська, хоча по факту виявилося, що сценаристи навіть не проходили строкової служби. Сам же сюжет писався досить тупим та невибагливим способом. Якщо ще перші серії були безпосередньо авторства знімальної команди, то ідеї на нові епізоди їм підкидали глядачі, які по суті надсилали листи в редакцію зі своїми згадками про армію. І якби цей серіал справді відображав реальність, то показав би всю жорстокість, яка відбувалась та відбувається в окупаційному війську, та не має нічого спільного з якоюсь доблестю чи честю. Навіть в коментарях під цим, в лапках, шедевром за три копійки можна знайти відгуки, що цей серіал – це мильна мелодрама, де не зазначено, як б'ють новобранців просто за те, що вони новобранці, як процвітає расова нетерпимість, алкоголізм – це основна ідея російської армії, а все, що дає служба в результаті, це суцільна озлобленість на світ, яка проявилася у повній мірі під час російсько-української війни. По суті, серіал «Солдати» вийшов як звичайна мильна мелодрама, загорнутий у псевдопатріотизм країни бензоколонки зі всіма атрибутами її міфічної величі. Кожен епізод крутився навколо якоїсь любовної історії або нібито моральної повісті з палкими промовами в кінці, показуючи викривлену ідею та мораль. А оскільки декорації серіалу були дуже знайомі і нашим громадянам, бо ми перебували досить довго під окупацією совка, то шоу стало шалено популярним, особливо серед молоді, які теж збиралися служити у війську, щоправда, українському. Сюжет серіалу розгортається навколо двох персонажів – звичайного Івана з російської глибинки, і, що між іншим цікаво, актора, що зіграв головну роль, і справді звати Іван, хоча в серіалі його величали як Кузьма Соколов, та так званого московського мажора Мишка Медведєва.
Прізвище другого нічого спільного з відомим нам алкашом-дегенератом та підстилкою Путіна немає, та і до псевдовиборів президента, коли кремлівського карлика змінив його протеже на декілька років, тоді ще було далеко. Історія розповідає про долі двох головних героїв, які хоч і ведуть абсолютно різний спосіб життя, один тусується по нічних клубах Москви, а інший в селі пасе корів, проте в результаті опиняються вони в російському військкоматі. Притому за сценарієм герої знайомі з дитинства, а простий руський Іван, так я буду називати його Іваном, дуже хоче до армії. Його дівчина, в свою чергу, оберігає хлопця і ховає від нього повістки, щоб, не дай Бог, того ж Івана не забрали у військо. Це, до речі, робочий лайфхак для орків зараз. Ігнорувати призов – це реальний шанс залишитись ногами і руками дома. Ви ж самі його вигадали ще двадцять років назад. Користуйтесь. Інший ж головний герой, Медведєв, навпаки, всіма силами намагається відкосити. При тому, що спочатку йому це добре вдається. Багата родина, Москва і все таке. Проте батько, дивлячись, що син пустився берега і розважається за чужі гроші, вирішив провчити сина і силоміць відправити до війська у вигляді такого собі покарання. Там же ж у військкоматі і зустрічаються два старих товариші, пізнають один одного та сосуться. Ой, ні, то не той серіал, але було би прикольно. Так і розпочинаються спільні пригоди, хоча Медведєв, прізвище актора якого, до речі, Лимарєв, жарт про алкаша виявився не таким вже й жартом, до останнього намагається якось зіскочити, шукаючи шляхи виходу з армії. Там навіть розігрується сценка з представниками Л Г Б Т, показуючи, що вже тоді Росія не була сильно толерантною країною та висміювала сексуальні меншини. В результаті обоє головних героїв опиняються в одній частині і починають нести службу в найсильнішій, за мірками Росії, звісно, армії зі всіма витікаючими наслідками. Вони знайомляться з місцевими колоритними персонажами, такими як медсестра, яку всі хотіли лишити честі та гідності, і прапорщик Шматко, що чомусь став популярнішим навіть за головних героїв. Як сьогодні пригадую, як все моє оточення, що дивилося цей шлак, тягало його фразу «йо-майо», ніби це культурне надбання цілого десятиліття. Також в серіалі були присутні типові російські військові з прізвищем Колобков і відповідними габаритами фізіономії, представниками національних меншин та висвітлено таке явище, як дідовщина. Власне, останнє показувалось у дуже романтичній формі, що нібито старші солдати не принижують та не б'ють новобранців тільки через те, що можуть це робити, а навпаки, є наставниками та опорою, завжди справедливі і жорсткі, щоб виховати з колишніх хлопчиків справжніх чоловіків. Одним словом, що той шлак відірваний від реальності російської армії, та який слугував рекламою вступу до лав війська агресора. Щодо самих епізодів, то ситуації, які показувались, були більш притаманні типовій турецькій мелодрамі. То якогось солдата дівчина кинула і він з автоматом втік в ліс, то діти випадково на полігон вибігли і могли стати хорошими росіянами, але їх в результаті героїчно врятували, то медсестру в частині не могли поділити, бо ж любов. І все це розтягнуто в часі аж на п'ятсот п'ятдесят сім серій, які ніяк не хотіли закінчуватись.
Вперше права на показ російського серіалу «Солдати» отримав саме новий канал в далекому дві тисячі четвертому році, коли на такий продукт був попит у населення. Хоча насправді це досить дивно, враховуючи контекст того часу. Помаранчева революція, хвиля українізації, прихід демократичних сил до влади і тут трансляція мелодрами про відбілювання російської армії на наших телеканалах.
Кусь, я не выдержу без тебя два года.
Це наштовхує на думку, що все-таки не просто так тоді з'явився цей шлак, але це вже виключно моя теорія, тому якщо ви з нею погоджуєтесь, то напишіть в коментарях. Серіал практично миттєво стає хітом показів. Всі школярі та підлітки із задоволенням ковтають продукт російської махрової пропаганди, обговорюючи потім з друзями сюжети нових епізодів. Здавалося би, серіал нічого поганого не ніс в наше інфополе, але вже тоді там прослідковувались тези, які відображали настрої суспільства всередині сусідньої країни. Так, наприклад, в одному з епізодів головний герой, будучи в українській Одесі, намагався розрахуватися рублями і щиро дивувався, чому не міг цього зробити, проштовхуючи тезу про один народ.
Спрашиваю, сколько стоит?
А вы как, рублями платить будете или как?
Или как? Нас пока нету, в рублях.
Проте відверто таких сцен було дуже небагато, а основна сюжетна лінія комедійної мелодрами затягувала саме взаємозв'язками між головними героями з романтизацією служби в армії. Це і приваблювало молоду публіку, яка не мала альтернативи, що дивитися, бо нашого продукту такого типу просто не існувало. Так і підсіло ціле покоління на серіал про армію окупанта, навіть не підозрюючи, яку загрозу це потенційно несе. Серіал заборонили до показу в Україні аж у дві тисячі п'ятнадцятому після гібридної агресії Російської Федерації, розуміючи, що на нашому телебаченні не місце такого роду шедеврам кінематографії. А тепер найцікавіший блок сьогоднішнього випуску та головне питання, чи справді вже тоді, в дві тисячі третьому, серіал «Солдати», який так любила тодішня молодь, був продуктом російської пропаганди, виховуючи покоління майбутніх сепаратистів. При всіх закладених в ньому сенсах, я все схильний вважати, що тоді це не було відкритим закликом агітації військової служби в армії окупанта. Росія ледь-ледь вигрібала наслідки своїх попередніх чеченських воєн, до влади тільки прийшов Путін, а вертикаль влади ще не була надто міцною, щоб фінансувати такі проекти. Серіал «Солдати» – це скоріше рефлексія самого російського народу на все, що відбувалося в їхньому суспільстві, через призму саме служби в армії. Чому саме серед неї? Тут все просто. Ця річ торкалася майже всього бідного населення країни. За принципом, якщо ти трохи маєш грошей, то відкосиш. Це теж було висвітлено в серіалі, на прикладі мажора з Москви, що мав можливість проігнорувати призов. В Україні, в свою чергу, відбувалися ідентичні процеси, бо спадок совка у вигляді радянської армії залишився у всіх країн колишнього соцтабору, і ми не були винятком. Таким чином, звичайну мелодраму про любов і все хороше завернули в обгортку армії Росії та продали досить успішно за кордон, а ми, в свою чергу, це проковтнули, маючи нагоду дивитися той же самий Твін Пікс. Але загалом це вже наша історія, тому окрім висновків, якось змінити ті процеси, нагоди у нас немає.
Якщо в дві тисячі четвертому тобі би хтось сказав, що через двадцять років розгориться найбільша війна в Європі за останнє століття, при тому, що Росія буде грабувати, гвалтувати та калічити, то тоді, скоріш за все, ти б не повірив. І справді вважалося, що країна на болотах – наш друг та партнер, навіть газові війни ще були десь в далекому майбутньому. Проте Росія розуміла вже тоді, що відпускати нас з орбіти свого впливу так просто не можна. І, побачивши успіх того самого серіалу «Солдати», почала продукувати подібного роду шлак централізовано, поступово отруюючи наше суспільство. Тільки через роки можна побачити ту тонку гру, яку вів наш ворог. А що з цим робити, вирішувати вже вам. А я, в свою чергу, і далі розповідатиму вам про те, що ми дивилися, та як воно формувало нашу з вами свідомість.